Під час війни допомоги потребують не тільки внутрішньо переміщені особи, а й люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, малозабезпечені верстви населення. До цих категорій відносяться інваліди з вадами зору. Нещодавно за підтримки управління праці та соціального захисту населення, благодійного фонду «Карітас» та громадської організації «Вся Україна» 100 продуктових наборів першої необхідності отримали працівники УТОСу.
Насамперед, це є благодійний фонд «Карітас Житомир», який погодився посприяти нашим потребуючим людям, які, зокрема, мають обмежені фізичні можливості. І в такий спосіб ми стараємося якось зарадити і допомогти в їхньому житті. І дякувати Богу, що в теперішній час ми маємо такі фонди, які займаються не тільки благодійністю, наприклад, в тих проблемах, які виникають з теперішньою війною, бо скоріше ми роздавали допомогу і роздаємо дотепер вимушеним переселенцям, потребуючим, ті, які втратили житло і через війну. Так само ми стараємося допомогти і потребуючим такої категорії людей, бо тому що не варто забувати про всіх.
Громадська організація «Вся Україна» допомагає в багатьох містах, працює в декількох напрямках. Евакуація з небезпечних зон, допомога медичними засобами та адаптація людей, зокрема забезпечення продуктовими наборами першої необхідності.
Зараз ми співпрацюємо дуже тісно з Коростенським управлінням праці та соціального забезпечення і конкретно з керівником Єсіном Ігорем Володимировичем. Від нього поступила інформація, що потрібна допомога УТОСу. Ми зустрілись з Оленою Азатівною, це керівник УТОСу. І от вона сказала про такі, що є нагальна потреба саме от в продуктах харчування. Ну, ми от, дякуючи нашим партнерам, ми звернулись до них. Вони нам не перший вже раз допомагають, і вони виділили нам харчові набори, ми їх доставили сюди. І от зараз ще дякуємо Карітасу, отцю
Це ви співпраця у вас разом?
Андрію. Ми разом на зустріч приїжджали з керівництвом УТОСу. І дуже добре, що нам разом вдалося якось чимось хоч трошки допомогти людям.
До діалогу допомоги долучилися і представники ізраїльської місії Purple Vest Mission.
Ми познайомилися з представниками цього ком'юніті і приїхали особисто знайомитись на місце і зрозуміти, чим ми можемо допомогти громаді міста Коростень, тому що наш фонд займається допомогою людям з інвалідністю, а також пожилим громадянам України.
Тому я думаю, що ми можемо бути корисні, і саме сьогодні ми приїхали з цією метою ознайомитись і спитати у людей, чим ми можемо їм допомогти. Тому що декому потрібна допомога гуманітарна, а декому потрібна евакуація або ще щось.
Сьогодні така ознайомча у вас поїздка на подальшу співпрацю з містом Коростенем.
Так, ми познайомились в телефонному режимі, і нас запросили приїхати і познайомитись особисто, подивитись, поспілкуватись і зрозуміти, чим саме ми можемо допомогти.
Благодійний фонд «Карітас», громадська організація «Вся Україна» та ізраїльська місія Purple Vest Mission готові до подальшої тісної співпраці з Коростенем.